Друзі, а тепер давайте подивимось, чи будинок відкритий. Хотілося б, щоб він був відкритий. Так, відкритий будинок, уже хтось зірвав прибоєць. Ну, та це зрозуміло, що хтось тут уже сто процентів буде лазити. Дивіться, як все. Який будинок в такому стані. Ну, ще, можна сказати, він не дуже і в поганому стані, цей будинок. Давайте подивимося, що всередині. Двері відчинені. Йо-майо, друзі, да тут зовсім будинок майже в тому стані, в якому жили люди, і нічого з ним такого не сталося. Дивіться, навіть ковер висить. Піч витягнули, ну це зрозуміло. Столи, все в такому старовинному стані. А запах, друзі, запах це зовсім е, такий запах старої, старого будинку, такий відсирівший, ну не передати. Ну, дуже прикольний. Дуже прикольна така атмосфера старовинна тут. Я думаю, ви побачите самі. Навіть речі якісь лежать. Отакий будиночок. Ну, насправді, ще дуже в гарному стані. Коли дивишся е, з вулиці, да, то думаєш, що тут просто жах. Але тут ще нічого. Ну, дуже нічого взагалі. Так, друзі, все, подивилися. Йдемо далі. Закриваємо все назад, тому що не будемо відчин... відчиненим оставляти. Де прибоїць, звісно, зірваний. Ну, нічого, все як було, так ми йдемо, щоб ми нічого тут не... Так. Ну, в такому стані зараз цей двір. Дуже шкода такі, е, такі села, дуже шкода, що вони е, просто вже на, на грані того, щоб їх просто розруйнували і все зроблять з, з цієї ділянки одне поле.